Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Відразу вибачаюсь за голос. Сьогодні зранку він пропав. Ось курочки пасуться. Сьогодні випустила їх зранку. То завжди після обіду, а це випустила, нехай ходять. Хоча в нас болотяка, дощ. Тут ми вирили цей, щоб водичка, бо немає ж цих відливів, чи як воно називається, де ми добудували. Зараз. Ну, куди он, дивіться, курка полізла до тієї малої свині. Свиню не випускала болотяка. Та й вона, знаєте, культурна, можна відкривати. Вона попасеться, попасеться, сама зайде, зариється і спить. Треба піти сарай ще закрити, бо дрова брала. І ще зараз треба набрати піску в відро і поставити ось ялиночку, вірніше сосну. Ми не в цю, не в підставочку оту таку, а в пісок. Пісок вологий, і вона тоді довше стоїть. Якось так. І не перевертається. Хоча в цьому році я не знаю, як це буде з котом. У нас дуже такий шкідник. Він нас і на тюль лізе, скрізь лізе. Я сплю, він мене ночами шкрябає за ноги, під ковдрою шукає. Так що три півні, але ж одного треба буде прибирати. Я хотіла отого, що б'ється, його прибрати, бо він так гарно кидається. Але ж оцей голошийка, він взагалі ніякий. У нього немає реакції на курочок. І це я в Фейсбуці також читала в групі, там задавали питання, чого голошийки такі неактивні півні. Бо я думала, це в нас він якийсь не такий, а так і є. То не знаю, якого прибирати. Чи цей ще б'ється, чи того. Коротше, поки то не прибираємо, але ж треба буде прибирати. Ну от, друзі, ще ось такий презентик. У нас це не весь презентик. Я взяла декілька штук тут, щоб посмажити на сьогодні. Зараз почистю і буду смажити. Це вранці поділилися з нами сусіди. Дуже велике дякую, але ну, багато, багато, мені аж незручно. Ще там завтра, напевно, Макс буде чистити, бо я, чесно кажучи, не дуже люблю чистити рибу. Взагалі не люблю. У мене потім руки отут все поколоте. Тож, вона там ще навіть жива сидить, так що лежить. Тож подивимося, що ми будемо далі з нею робити. Або зараз я побалакаю, побалакаю та й буду чистити. Такі карасики гарненькі, велике вам щире дякую. Я знаю, що ви будете дивитися відео за рибку. А Макс якраз хотів. Ми вчора їхали, а він каже, о, це на рибалочку, рибки хочеться, а тут на тобі рибка.
Тож, зараз буду чистити. Та я вже почала, ось взяла поганеньку дощечку і вперед до роботи. Тож зараз почищу. 2, 2, 4, 6, 8 штучок. І цей приправу там до риби і посмажу на вечір. Як і обіцяла, показую тортик в розрізі. По-простому все. Я не спец. Трошки мені щось не то, але смачно, їсти можна. Не то, бо дуже просочила цим сиропом. Дуже такий він м'якенький. Треба було менше. Але ось ця прослоєчка персика зберіглася, одна і друга. Вон ця верхня, вона така не дуже кольорова, то її не сильно видно, але такий. Я буду зараз щось готувати. Треба щось смачненьке. У нас поки, крім тортику і салатика, смачненького нема нічого. Розморозила вчора ось, ну як розморозила вчора, дістала на ніч, розмерзлася. Ось цей такий шматочок м'язка, це з тієї ще білої свинки, що ми тримали, не в'єтнамці. Ну, це я знала, що м'ясо. А це вчора діставала, думала ребра. Бо щось я не знайшла оцієї записочки, тут написано. Сьогодні я побачила, що це м'ясо. Ну, це краще, що це м'ясо, бо я думала, що м'яса більш немає вже. Думала ребра. Ну, не ребра, значить, буде більше м'яса. Хочу замаринувати. Чесно кажучи, думала шашличок посмажити. Ну, ще не вечір, до 9-ї, ну там не до 9-ї, до пів дев'ятої години вечора час є, подивимося. Бо воно щось таке, ото і дощик моросить, те щось і я з цим голосом. Ну, подивлюся. Я то замариную, але подивимося. Я то або на мангалі, або в духовці зробимо такий шашличок. Так що зараз помию і буду нарізати. М'яско я замаринувала, тут десь кілограмчик, може й більше півтора. Мариную я в соусі, ото показувала соєво-імбірному. Ще мені шашлик подобається, і звичайний шашлик, в тому сенсі, що перчик і сіль тільки, і ще в томатному соці. Але в цьому році небагаті ми на томатний сік, то що це? Ну і цей салат ось з ананасами, але ж він не перемащений. Я теж Максу на роботу перемастила, а це пізніше. Тут грудка курина, ананаси, яйце і сир. Раніше я без сиру робила, це додала, ой, без сиру, без яйця. Це додала яйце, але скільки там різноманітності цих салатів з ананасами, це я так просто звикла, що майонезом і все. Потім бачу, ще додаються, вчора мені трапився рецепт. Я ж кажу, телефон наче то щось знає. Я подумала, мені вже відео ті вискакують.
Потім ще побачила кукурудза консервована додається, оливки, і так воно гарно виходить. Потім з грибами ще такий салат. Ну, велика різноманітність. Я вийшла на вулицю, зараз хочу сходити в магазин по хліб, бо щось вчора були в місті, і тут повз магазин їхали, щось забулися за хліб, а там трошки. Тож зараз пройдуся, подихаю свіжим повітрям. У нас туман он на вулиці знову береться. Ой, це я за туман вчора йшла, щось задивилася. От біля курей встелилася. І добре, там он виноград є стовпчик такий, так я за стовпчик і отак, так гарно впала. Ну, як воно не больно, я по стовпчику пішла, рукою трималася, але навернулася в болотяки. Тож приїхали ми з міста були. Я тільки переодягнулася, ну я це завжди переодягаюся, коли туди йду, бо я знаю, що я або впаду, або мене замажуть, я в чистому одягу туди не йду. І це ж переодягнулася, все одно чисте, ну, хатнє, але ж чисте. Одягнула, з шафи взяла, і ти диш, і все. В болотяки, тож все. Буду йти, бо зараз туди-сюди і вже буде темно. Зайшла ось в хату. Перед цим я занесла ялинку, і ми її не наряджали, не прикрашали, бо вона з вулиці мокра, холодна. Зараз будемо прикрашати. Треба знизу он там закрити, щоб вже ж гарненько було, не було видно того відра. Ну і Женя вже тут поодягав. Зараз зніму гірлянду гарно одягну і нехай далі сам прикрашає. По телевізору йде он Гаррі Поттер. Це капець. Як час іде? Я пам'ятаю, мала була, також його дивилася, а зараз уже моя дитина сидить, дивиться це і прикрашаємо разом ялинку. Тут іграшки ось. А де ті маленькі? А, ось тут маленькі ці. Ой. Так що зараз будемо прикрашати. У нас небагато оцих іграшок. Але мені подобається, ось зараз буде синеньке і біленьке. Подивимося. Червоні, напевно, золоті, може, почепимо, а червоні, напевно, ні. Давай, що там? Показуй. Вчора картину ось таку по номерам купили йому. Ми щось ніколи не купували йому по номерам, бо думали, ну ще малий, а ні. Так що тепер йому це дуже подобається, будемо купувати. Оце тепер сказав картини йому по номерам і Лего. Так що <laughs> нова в нас Захоплення нове. І це, ну, я доправлю, звісно, трошки повиправляю, і буде гарненька. Там є гірлянда така якась ззаді приклеїти, і можна воно таке, як нічник щось. Ну, звісно, воно не нічник, але, коротше, в комплекті було, треба ж робити, як дитина сказала. Це сидів, малював, яка така маленька.
Ось така грілка.
У нас є така довга на 10 метрів.
Одна кольорова і ще три функції.
Да, і така ось. Все, Женька, зараз будемо прикрашати. Наша ялинка готова, ось така вона. Ну, правда, оцей дощик, як ми так раніше називали, не знаю, як воно правильно називається. Не годиться сюди, але нехай буде. Женя сказав, що треба. Ну і ось іде клієнт. Кс. Що ти зупинився? Куди йшов? То вже сиділо там щось лапою. Ну, я так пообрізала, то не дісну. Правда, як захоче, він дістане, але воно зовсім низько було. Я гілячки обрізала трошки. Ще треба полізти на горище, дістати чимось затулити, бо немає в будинку. Ну, знизу оце отут закрити. О, отак. Отак нас сяють вогники. То зараз прибереться, воно там стояти не буде. Так, ось м'ясо буде в духовці. На вулицю на мангал я такі щось сьогодні не дійшла. Зараз закрию цим зверху фольгою, воно нічим гірше не вийде, буде смачне, ми так робили вже. Я думала з картоплею запікати, але Макс сказав, пюрешки хоче, топтанки, чи як то називає. Ми кажемо пюре. Тож зараз буду варити, а поки буду відправляти ось це в духовку і піду ось це посмажу на літню кухню рибку. Все, м'яско готове, ось таке воно. Такі шматочки гарненькі на вид. Я ж кажу, як шашлик, тільки в духовці, ну, наче м'якенький. Не знаю, мені щось, чесно кажучи, вже якось пізнувато. Не хочеться. Хочеться спати, бо ми сьогодні з Євгеном рано встали. А от Максим вечеряти після роботи, звісно, буде. Ну, а Макс з роботи ще приніс подаруночок. Ось такий чайник. Я колись у відео згадувала, та у нас чайник згорів, і ми щось, ну, Купити то нема проблеми, але щось Макс дивився, і той не такий, і той не такий. Скляний якийсь, не якийсь, а скляний він хотів. Щось подивився, то не так, то не се. А це куми наші почули у відео і на тобі чайник. Так що, Іра, велике дякую, бо я знаю, що ти <laughs> за цим слідкуєш, що ми тут у відео показуємо. Буває таке, що я ото розказую і думаю, тепер треба стримуватися у своїх бажаннях, а то це вже не перший раз. Такий він прикольний. Женя вже перевірив, йому сподобалося, що він цей з підсвіткою. Каже, новорічний чайник. Кажу, так, новорічний чайник. Так що велике дякую за подаруночок. Чуєте, Максу подаруночок, але ж в сім'ю, все в сім'ю. Практичні подарунки завжди краще. Ну і вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.